Минуло 3 тижні, як наш телеканал проаналізував звіти місцевих депутатів за 2022 рік. Міський голова Геннадій Дикий стверджував, що всі фракції опублікували документи. Втім, ми розвіяли цей факт, адже на сайті Білоцерківської міської ради не знайшли майже половини звітів обранців. Однак все ж таки деякі з них виправились та через декілька днів після виходу нашого матеріалу в ефір оприлюднили відомості. Тож давайте розберемо і їх. З 12 депутатів цієї партії все ж таки вирішили прозвітуватися перед білоцерківцями лише восьмеро. Інші ще й досі, певно, пишуть про пророблену роботу за перший рік повномасштабної війни. А ось з документів їхніх колег зрозуміло, що більшість майже не прогулювали сесії, також написали про волонтерство, відвідування різноманітних заходів, роботу на округах та інше. Хоча про останнє Корнійчук, Петрик, Балановський та Ляшенко промовчали.
Завдяки моєму сприянню вдалося облаштувати пандусом перший під'їзд дома 81А по вулиці Івана Мазепи. За звітній період було облаштовано просте укриття за адресою вулиця Шолома Алейхема, 48. Взяла під опіку та надала гуманітарну допомогу понад 200 особам з числа людей похилого віку, які залишились на призволяще. Було надано 253 тисячі 568 соціальних послуг та роздано більше 5 тисяч продуктових наборів.
З депутатського фонду було надано матеріальної допомоги на загальну суму 90 тисяч гривень особам на лікування дітей-інвалідів, членів малозабезпечених родин, онкохворих. Окрім того, за власні кошти 1000 гривень оформив річну передплату на журнали та газети для читачів бібліотеки філіалу номер 4 по вулиці Ставищанська, 56/1.
Як мама захисника Маріуполя та Азовсталі, який пройшов російський полон, повернувся під час обміну та знову став на захист України, важливим напрямком депутатської діяльності вважаю згуртування Білоцерківського осередку ГО «Рада матерів та дружин захисників України «Жінки зі сталі» та надання допомоги родинам військовополонених. Виступала та виступаю з публічними зверненнями щодо спростування російських наративів із дискредитації бійців-азовців.
Після нашого сюжету оприлюднив свій звіт і міський голова Дикий. І не лише його, а навіть презентацію. Натомість про проблеми ні слова. Напевно, їх у місті немає. Загалом життя громади за минулий рік Дикий вмістив у понад 40 сторінок. Окремо пройшовся по кожній сфері – освіта, культура, охорона здоров'я, транспорт та інше, де навів чимало цифр і даних.
Частина інформації про роботу Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету за 2022 рік не була оприлюднена у цьому звіті з міркувань безпеки. Втім, після перемоги про це обов'язково буде розказано. З метою збереження стабільної суспільної ситуації забезпечено щоденне інформування населення. Спільно і лише спільно ми все подолаємо, відновимо та розбудуємо.
Перефарбовані депутати, обрані від проросійської партії ОПЗЖ, написали свої звіти під копірку, однак і словом не обмовились про те, чому їм довелось вийти з фракції Медведчука та чи вважають його ворогом України. Вирізнитись вирішив лише Дмитро Мазуревич, який ще й досі не опублікував документ про минулорічну роботу. Натомість інші допомагали військовим та грошима білоцерківцям.
З початку повномасштабного вторгнення сприяв ЗСУ, зокрема 72-й бригаді та добровольчим формуванням, підтримував переселенців, залучав благодійну допомогу. Особливо звертав увагу на вразливі верстви населення, багатодітні родини, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Не залишався байдужим до потреб мешканців Білоцерківської громади, а саме, у відповідь на звернення Православної церкви надано благодійну допомогу за особисті кошти на суму 3800 гривень, 2000 гривень громадській організації «Спільно за мир», будівельних матеріалів на суму 4500 гривень на відновлення будинку, який був пошкоджений в результаті пожежі, 7520 гривень на звернення дитячого будинку сімейного типу, 5 тисяч гривень на реабілітацію після проведеної операції. За власний кошт 150 тисяч гривень надавав благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування лікарням міста, дитячим закладам, церквам. Також за власний кошт 35 тисяч гривень було надано допомоги мешканцям Білоцерківської територіальної громади.
Минулого разу від «Батьківщини» не оприлюднив звіт лише Сергій Грисюк, однак інформація вже з'явилась на сайті. І якщо про волонтерську допомогу він зазначив, про те, чим допоміг людям на окрузі, ні пари з вуст.
Беру фінансову участь у забезпеченні пальним автомобілів для відправки важливих та необхідних вантажів у гарячі точки нашої країни. За моєї особистої фінансової підтримки відбувається доставка гуманітарних вантажів на територію України від іноземних благодійників із США. Також підтримую діалог з депутатами всіх рівнів, ініціюючи зустрічі та наради з представниками громади, представниками установ стосовно актуальних для міста проблем. Крім того, постійно підтримую зв'язок з мешканцями мікрорайону для оперативного реагування на їх питання.
Залишаються досі беззвітними ще шість депутатів міської ради: Микола Дашкевич, Станіслав Поліщук, Борис Смуток, Олександр Чучула, Дмитро Киришун та Дмитро Мазуревич. Чи стануть вони все ж таки підзвітними громаді, побачимо згодом. Якщо ні, висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.